Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла ще одна історія, котрою я хочу з вами поділитись. А вам усім бажаю приємного прослуховування. Цього року Новий рік ми вирішили святкувати по-новому. Для нашої родини це особливе свято зі своїм таїнством та унікальними традиціями. Останні 4 роки однією з таких традицій стало святкування цього свята у нас вдома. Рідня чоловіка приїжджає у гості на декілька днів. На мене, як на господиню, покладається вся відповідальність приготування святкових страв та розміщення гостей на ніч. Крім того, неначе попелюшка, я зобов'язана після всіх прибирати та мити посуд. Цього року я вирішила змінити цю сімейну традицію і попередила гостей, що прибували в гості зі своїм. Звичайно, я теж готуватиму їжу, але буде набагато легше, якщо мені хоч трішки допоможуть. Склавши меню, я розіслала список всім господиням і попросила визначитись, хто що буде готувати. Про свій вчинок я розповіла своїй найближчій подрузі Марині, і це викликало у дівчини скептичну посмішку. Не хочу тебе засмучувати, але з цієї затії нічого не вийде, сказала вона мені. Ось і настала довгоочікувана дата. Нікуди не поспішаючи, я почала готувати страви до столу. Чоловік теж допомагав, пилососив у квартирі. Зі своїм списком я впоралася дуже швидко. Перемила після себе посуд і пішла наводити красу. Зробила маску для обличчя, накрутила кучері і почала прасувати сукню. Раптом зателефонувала сестра мого чоловіка дізнатись, як іде приготування. Коли я повідомила, що по своєму спискові я зробила все, а решту чекаю від них, то вона просто захлинулася в мовчанні. Я зачекала декілька хвилин, коли її обурення мине, і вона нарешті заспокоїться, а потім запитала, чи в неї все гаразд. Світлана сказала, що вони не сприйняли всерйоз мою пропозицію і ніхто нічого не готував. А потім додала, що в мене ще є час на приготування, якщо ж ні, то свята не буде. І взагалі, від цієї ситуації у неї розболілася голова, то вона і не знає, чи прийде. Через декілька хвилин мені зателефонувала інша рідня чоловіка і практично повідомила те ж саме. Деякі взагалі заявили, що якщо приходити на гостину з такими умовами, то взагалі можна залишитися святкувати вдома. Передзвонили всі, окрім свекрухи, тож ми надіялися, що хоч вони зі свекром прийдуть. З'явилися вони в зазначений час, правда, без страв. Привезли з собою торт, шампанське і фрукти. Коли ми запросили їх до столу, свекруха обурилась, чому так мало приготовано. Олів'є, канапки і запечене м'ясо – це все на таку велику компанію? Сподіваюся, це просто твій новорічний жарт. А де інші страви? Давай я допоможу тобі накрити на стіл, запропонувала спантеличена свекруха.
А немає що накривати. Це все, що я сьогодні приготувала. Решту страв мали принести ви та інші гості, спокійно пояснила я. Батьки чоловіка недовго затрималися в нас, і через хвилин 20 вони поспішно зібралися і поїхали додому. Бачите, їм різко стало зле. Ми залишилися самі з чоловіком вперше за останні декілька років. Чесно зізнатися, це був найкращий новий рік у моєму житті. Я не стояла цілий день біля плити, не хвилювалася, чи всім всього вистачає, не турбувалася, де кого розмістити і взагалі як їм всім догодити. Та ще й не довелося цілу годину прибирати зі столу і перемивати цілу гору посуду. 1 січня ми прокинулися вже після обіду, щасливі, виспані, в чистій прибраній квартирі. Чоловік розділив мій захват і зрозумів, що всі ці роки ми не святкували, а лише догоджали його рідні. І більше такого не буде. Ну що ж, в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, що ви скажете стосовно цієї ситуації.